Ну це тільки пролог, тому багато не втратили. Щось трошки туди-сюди повернемось. Або щось з інтернетом Не знаю як у вас зараз трансляція сподіваюсь нормально Так, одна секундочка, хвилиночка. Щось така голова болить, хотів вийти, взяти каву та попити каву, але навіть виходити, якщо чесно, не хочеться. То, думаю, вже давно з цими графіками і постерімити не виходило. Типу зайду ненадовго, може. Може після цього вийду. Хто його знає? Step into light, child. Ну окей. А це була калібровка. Тепер початок. Ну капец. You're awake. To the world of Вы кто таки? But the first step is this: you've been born. Your body was completed, you were booted up, and now you're here. I'm rather confused. Don't worry, everyone is confused at first. You see, we all start out without a full knowledge. We so have the freedom to form our own opinions. Of course, your birth is quite the event. Your birth is quite the event. Oh, one more thing. Like all citizens of New Jerusalem, you have access to the interface.